Вітаю вас, друзі! Цієї ночі у тимчасово окупованому Криму було дуже гучно. Там зустрічали новий пакет американської допомоги. Окупанти пишуть, що їх атакувало одразу 13 ракет ATACMS, але поки що немає інформації щодо влучань.
Небо красное. Ехемай.
Зачекаємо, я гадаю, протягом доби-двох буде інформація. І ще росіяни повідомили, що пару днів тому також у тимчасово окупованому Криму, також ракетами ATACMS на мисі Тарханкут було атаковано російську ППО.
Нанесли несколько ударов. По отдельным данным, до 15 ракет типа «ATACMS» применялось для попыток поражения наших позиционных районов ПВО.
Ворог думає, що це тільки прелюдія перед основними ударами, що, мовляв, спершу завдаються отакі точкові, а потім буде масований.
Как в белый свет, как копеечку запустить и Storm Shadow, и ATACMS, и беспилотники, перегрузить наши средства ПВО.
І ще, учора у Одесі російська ракета поранила адепта русского мира Ківалова.
Это удар в спину.
На жаль, Ківалов отримав тільки легке поранення. І давайте поговоримо детальніше про це, але тільки із тими чудовими людьми, які підписуються на мій канал. Тож підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар. На російському телебаченні процитували пораду тижня для росіян.
Если у кого-то не было возможности сделать фото на Крымском мосту, то время еще есть.
Те, що питання знищення Кримського моста – це тільки питання часу, розуміємо не тільки ми, а й наш ворог. Ворог активно посилює зараз заходи безпеки поблизу Кримського моста. Через це там зараз дуже великі затори. Ворог із нетерпінням чекає, коли ж Україна почне атакувати міст, коли ж Україна буде бити усе активніше по Криму.
Цель – это Крымский мост, уничтожение всей инфраструктуры на Крымском полуострове и объявление высокой ценой, но политической победы.
Да, действительно, для нас, для крымчан, это тревожно.
Одному зі зрадників України, який зараз мешкає у тимчасово окупованому Криму, особливо тривожно. Він каже, що йому хочуть заборонити святкувати День Побєди.
Я хочу 9 мая или 1 мая спокойно отмечать, праздновать и не бояться, что откуда-то вдруг что-то прилетит.
Але для нього є погані новини. У тимчасово окупованому Криму цього року, так само як і минулого року, скасували усі святкові заходи на честь 1 та 9 травня. Але усе одно йому нема за що переживати.
Мы ведь знаем и понимаем, насколько серьезно Крым защищен.
Погнали, погнали. Есть. Погнали.
Есть. Хорош.
Надеюсь, это последнее.
Это нас успокаивает.
У крайньому разі, для того, щоб посилити російську протиповітряну оборону у тимчасово окупованому Криму, можна туди завести хуситів.
Я вчера вечером предложил, говорю, а почему бы нам не разрешить какой-нибудь слет хуситов-туристов где-нибудь между Севастополем и Евпаторией?
Ми із вами, друзі, не знаємо, коли саме чекати на основні удари по об'єктах росіян у тимчасово окупованому Криму, та навіть якби і знали, ми би публічно про це не говорили, але однозначно цього року у Криму буде гаряче.
Потік зброї та боєприпасів до України зростатиме, пообіцяв у Києві генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
Для цього в нас уже є ракети різної номенклатури, західного виробництва і українського, ну і ще не забувайте про морські дрони, також ті, на які ви донатили.
Применение безэкипажных катеров со стороны украинских формирований мы уже то ли 2, то ли 3 недели не наблюдали. Ты обратил на это внимание?
Мне кажется, не накапливают.
Ну а російські виродки кожен день продовжують атакувати наші міста. Били по Харкову учора та сьогодні, на жаль, є загиблі. І вчора вони завдали ракетного удару по Одесі. З огляду на те, що удару було завдано по набережній в день, коли там перебували люди, ракетою балістичною із касетними суббоєприпасами, однозначно росіяни хотіли вбити якомога більше цивільних.
На стінах навколо ураженого об'єкту спостерігаються дірки від шрапнелі. Тобто, скоріш за все, це боєприпас, який призначений для знищення живої сили.
Внаслідок удару росіяни вбили п'ятьох людей у Одесі. Серед них проректор Одеського міжнародного гуманітарного університету. Вбили також іще й собаку. Серед поранених опинився також і Сергій Ківалов, екс-регіонал, екс-народний депутат і адепт русского мира.
Сам Кивалов был в этом доме. Вот его дом горит, его забирает скорая. Это пипец. Короче, что-то с ногой или что, короче.
Попередньо осколок влучив йому у ногу, у якому саме стані він зараз, невідомо, але також росіяни знищили і його будинок. І це незвичайний будинок, про нього варто розповісти трошки більше. Оцей будинок офіційно наче як перебуває на балансі Одеського міжнародного гуманітарного університету, але там живе Ківалов.
Домик Гарри Поттера, как его называют.
Он принадлежит и стоит на балансе Международного гуманитарного университета.
І ще у 2015 році, коли спалахнув скандал щодо того, що там живе Ківалов, він обіцяв цей будинок продати і побудувати школу.
В центре города, в Приморском районе, на вырученные деньги, которые будут проданы, наш тот известный домик, они пойдут на строительство школы.
І, звісно ж, він цього не зробив. Він продовжував жити у цьому пам'ятнику корупції. Причому цей пам'ятник корупції був збудований так вдало, що рятувальники учора не могли під'їхати до нього спецтехнікою. Якщо хто раптом не знає, то Ківалов – це не тільки президент Одеської юридичної академії, а також і головний фальсифікатор президентських виборів 2004 року. І ще Ківалов був одним із головних впроваджувачів російської мови як другої державної в Україні.
Мы, во всяком случае, будем ставить вопрос, чтобы вторым государственным языком в государстве Украины был русский язык.
Сам Кивалов был в этом доме.
Усю свою політичну кар'єру Ківалов присвятив служінню Російській Федерації, так званій. Владімір Путін навіть особисто його нагороджував за те, що той запроваджував російську мову як другу державну в Україні. При цьому він є людиною дуже скромною. Як ви бачили, жив він у простенькій хатинці і ще випадково сам собі поставив пам'ятник у Одесі. Як ви бачите, так звана Росія віддячила Ківалову за вірну службу, і це має бути уроком для кожного зрадника України, для кожного, хто чекає на так звану Росію, для кожного, хто просуває російські інтереси, у тому числі і для громадянина так званої Росії і мера Одеси Труханова.
Уроды, твари, нелюди, паскуды. Я не знаю, как еще можно сказать. Что им можно сказать еще?
Раз вони обидва досі не сидять, то нехай хоча б зроблять висновки, а висновки дуже прості. Так звана Росія їх використає і викине, або навіть вб'є. І мені тепер дуже цікаво, чи стануть активніше допомагати українському війську Ківалов та Труханов. До речі, ми із вами закупили більше FPV-дронів, аніж усі територіальні громади України разом узяті. Якщо Ківалов хоче раптом помститися росіянам, то нехай інвестує у дрони, дрони, які знищують росіян. До речі, самі росіяни дуже активно зараз тренуються. Тренуються тікати від українських дронів камікадзе, бо вони їх дістали вже просто неймовірно. Але, як показує практика, оці тренування росіянам усе одно не допомагають. Українські дрони наздоженуть, знайдуть і ліквідують будь-якого російського загарбника на нашій землі. А навіть якщо і не ліквідують, то щонайменше допоможуть росіянам здаватися у полон. Якось оцьому.
Дмитрий Николаевич, поехали.
Спасибо STERNENKO за его изумительные птички. Также спасибо за тех, кто ему помогает. И также спасибо пилотам за их изумительный полет.
І завдяки вашій постійній допомозі є нова чергова щоденна поставка дронів на фронт. І ще два підрозділи отримали від вас довгі FPV-дрони камікадзе і 130 звичайних.
Бійці 100-ї окремої механізованої бригади висловлюють щиру подяку спільноті STERNENKO за надані 130 FPV-дронів, які нам зараз так потрібні. Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Зараз на фронті дуже важка ситуація. Потрібен час, аби стабілізувати її. Потрібен час, аби надійшло більше військової допомоги. Але наші з вами дрони надходять на фронт постійно, щоденно. І щоби це не припинялося, і щоби більше російських загарбників дохли, продовжуйте і далі допомагати українському війську.